Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на YouTube-каналі ВЄТА TV. Сьогодні поговоримо про необхідні речі у наш теперішній час. А саме кип'ятильники, бо я точно знаю, де вам варто їх придбати. Як бачите, вони є різного розміру, різної потужності, і кожен із них нагріває певну кількість води за певний час. Сьогодні ми це перевіримо, потестимо і одразу на прикладі покажу вам, який із них для чого краще всього використовувати. Виробник кип'ятильників – вінницьке підприємство «УТОС». В першу чергу це підприємство потрібно підтримувати, тому що вони виробляють дійсно актуальні і необхідні всім нам товари. По-друге, підтримуючи виробництво УТОС, ви підтримуєте людей, які мають обмеження зору. Тобто своєю покупкою підтримуєте вразливі верстви населення і робите добро одночасно. Хоча ціни на товари виробництва УТОС суперзручні, верніше низькі, все одно, купуючи у них, ви підтримуєте їх, робите добро для людей, які мають роботу, робите добро для себе, бо ви отримуєте товар. І, звісно ж, купуєте українське, підтримуєте українського виробника, відповідно, Україну. В кінці ролика я продиктую вам телефон, подзвонивши на який ви зможете зробити замовлення. Також під відео буде посилання на сайт для замовлення, так само будуть телефони. І буде фейсбук-сторінка спільноти УТОС. А зараз давайте тестувати. У мене є чашка з водою і велике відро з водою. До кожного кип'ятильника є паспорт, де вказані технічні дані, комплектність, загальні вказівки – це про потужність, а на звороті написані вимоги безпеки, правила зберігання та гарантійні зобов'язання. Ще цікавий факт про замкнуте виробництво. Це коли зовсім-зовсім всі деталі і всі необхідні складники і збірка виконується на одному підприємстві, а саме в УТОС. В попередньому відео ви бачили кип'ятильник 0,5 кВт, саме цей це 0,7 кВт, саме цей кип'ятильник 1,2 кВт. Як ви бачите, основні дані, про які варто знати і пам'ятати, вказані прямо на корпусі. Так само застереження і попередження. Цей кип'ятильник 1,5 кВт і найбільший, найсимпатичніший 2 кВт. Отож тестуємо, беремо чашку води. Це доволі велика чашка, кип'яток з якої при бажанні можна розділити на дві менших чашки, особливо якщо ви полюбляєте маленькі чашки для кави. До речі, цікавий факт: ваш маленький кип'ятильник може бути з вами завжди у вашій тривожній валізці або ж в вашій шухлядці на роботі, можливо, на дачі. Але в будь-якому разі, будь ласка, не залишайте кип'ятильник без нагляду і не дозволяйте дітям користуватись електроприладом. Ставимо кип'ятильник у чашку, а потім включаємо електроприлад в розетку.
Зараз 19:19. Як бачите, процес розпочато. Величезний плюс кип'ятильника – він не шумить, як чайник. Коли ви захотіли серед ночі попити чаю, про це ніхто не дізнається. Жарт, звісно, але можливо і ні. Як бачите, процес закипання завершується. 19:22, тобто рівно 3 хвилини, і ваш кип'яток готовий. Ну а тепер тестуємо найгарніший і найпотужніший на 2 кВт. Будемо підігрівати відро з водою. Як ви бачите, кип'ятильник має закріпитися. Включаємо в розетку. На годиннику 19:24, 19:41 завершення кипіння великого відра води. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, інформація була вам мега цікава та корисна. Під відео також буду залишати посилання на інші товари виробництва утос, але в будь-якому разі, якщо ви хочете зробити замовлення, проконсультуватись або запитати про інші товари, які вироблені саме в утос, телефонуйте 067 153 91 09 або ж 050 445 30 29, або ж переходьте по посиланню під відео. Діліться цим роликом зі своїми близькими, аби вони також знали, де купувати вигідно необхідні речі. До зустрічі!